Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Олександра Виноградова проти підопічних Олександра Кульши, Нексус ЧА-ЧА-РАЗ. Давайте, друзі, також із заявками швидесенько голкіпер Мілана Коршевська. П'ята хвилина. ЧА-ЧА-РАЗ здобуває аут із правої бровки. Розіграш від Варанкіна із Бойком. Денис, саме він. Але ще, зокрема, Роману Магді щось підказує восьмий номер. Отже, є сигнал Магда. Виконуватиме він із лівої підсікає. Лотарєв, простріл. Небезпечний простріл на дальню стійку. Все ж м'яч відскочив від ноги опонента. Другим темпом так. І підхоплює м'яча Вахрушев. Вахрушев обіграв і покотив правіше на Михайла Полторацького, а пробити із лівої бровки. Встановлено м'яча на кутовій позначці. І так, зі стандарту Вахрушев доставляє для Сірадзе. Друзі, летить м'яч у ближній кут. Лотарєв м'яча підправляє. Саба Сірадзе м'яча відправляє і сьомий номер підправив, здається. Все-таки Євген Лотарєв. Друзі, в нас 1-1. На восьмій хвилині. Раз рахунок зрівняв у матчі з Нексусом. Березін із кутової позначки для ЧА-ЧА-РАЗ. Юрій простріляє в напрямку Варан. Проведених зустрічі проти трьох у ЧА-ЧА-РАЗ. Наразі Чача йде на безпрограшній серії з двох матчів 7-5. Проте після того безгольова нічия зі Славутичем і дві поспіль поразки. Зараз моменту лідера пробиває Лотарєв. Другий темп атаки. Вахрушев його удар. І ще один порятунок від Євгена Виноградов у центрі. Випрошує фолу, мовчать, арбітри забирає Хмелюк. І гольовий момент. Передача. Хмелюк. Хмелюк на паузі. Самсонова, той задіює Дмитра Варанкіна. Правіша передача. Бойко. Самсонов. Самсонов прострілює. М'яч іде. Турчин. Вступає Бакуров, підхоплює Варанкін і його прискорення у правий край. Дмитро Варанкін. Контратака, яка завершується голом, друзі. Класний контрвипад від ЧА-ЧА-РАЗ. І ця команда вже попереду у матчі з Нексусом. 18-та хвилина. 2-1.
Roller coaster in my head.
Дмитро Хмелюк завершує Вахрушев. І задіє він Полторацького. Кинеться в правому фланзі і на нього пас. Удар по воротах вже за 2 хвилини до перерви. Дмитро Хмелюк підсумував контр відповідь, яку розгорнув Дмитро Варанкін. Прибирає під ліву. І все-таки блокує прострільне рішення Соловей. Розіграш ауту дійшов і пробиває! Гол Сергій Вахрушев, друзі. Летить м'яч у верхній ближній кут, 11-й номер. Капітан цієї команди. 3-1 на користь ЧА-ЧА-РАЗ. Швидкий гол по перерві. Таки вдається провести підопічним Олександра Кульши. 3-1 встановлює 11-ка Вах. Просив передачу. Сірадзе зараз м'яч під лівою. Саба в ближній. Виноградов прихоплює його передачу Вахрушеві. Втікає від Виноградова. Моменти. Передача не влучає. Магда вступає у відбір Варанкін. Магда залишається, вже проходить і Варанкіна, і партнера Хмелюка. Врешті удар у ближній. Сиротюк реагує і Романа Магди. Під ліву класно прибирає і суперник продовжує переслідувати. Аут на дальню прострільна передача, друзі, м'яч опиняється в сітці воріт колективу ЧА-ЧА-РАЗ. Самісінький екватор по перерві. Команда Віталія Троїцького зменшує різницю на табло до мінімальної 2-3 Nexus ЧА-ЧА-РАЗ. З правої непогано 32 час. Сірадзе. Під праву опиняється, друзі, м'яч у воротах. Саба Сірадзе. 4-2. ЧА-ЧА-РАЗ повертає собі різницю в плюс 2 м'ячі. Четвертий номер номінальних гостей відзначається цим голом низом. З правої ноги вражає ближній кут воріт Євгена Іщука. Саба Сірадзе ще раз відбиває удари від Магди. Контратака від ЧА-ЧА-РАЗ точно грає Сірадзе і все ж не забиває. Практично під час кожної паузи, коли м'яч поза грою, ще один гол влітає. Тим часом, друзі, у ворота цього голкіпера. Друзі, 5-2. 5-2 на користь ЧА-ЧА-РАЗ. Цього разу замість Лотарєва всі робить головний тренер Олександр Кульша. 5-2. З кутової позначки Бойко. Березін. Простріл. Доходить передача, але дає.
Самсонова зелено-чорні вийшли і Варанкін здійснює перехоплення м'яча у фланзі. Варанкін йде до чужих воріт. І ще один сьогодні асист на свій рахунок записує. Дмитро Варанкін, друзі, Денис Бойко. Денис Бойко на 37-й хвилині. 6-2. ЧА-ЧА-РАЗ Нексус. Сиротюк. І тягне м'яча лівим краєм Владислав Сиротюк. Пробиватиме кіпер. ЧА-ЧА-РАЗ момент у нього. Варанкін прикриває і грає на Березіна. Березін. Брає м'яча у нього Бузиджи. Махда з лівої. Чином на дубль піти Євген Лотарєв. Але цього разу вцілив опонента Сиротюк. Продовження на Полторацького. Михайло грає кияниця. Звалився м'яч з правої. Євген Іщук повертатиме м'яча у гру. Тож за підсумком звітної зустрічі ЧА-ЧА-РАЗ одержить свою другу звитягу у цьому.